No, I won't.
А давай позмагаємось. Давай. Прикольно. Да, давай. А давай я перший теж. Ти. А що це у вас таке? Самі не знаємо. Це ж карта піратів. Що тут незрозумілого? У кого які ідеї? Треба розділитись і розібратись з будь-якими проблемами. Як далі жити?
А що сталося?
Ви не повірите. Це, мабуть, десь пісочниця. А оце таке, щоб е, зайти в садок. Щось видно. Щось готують.
Що, дітки, зголодніли? Обід буде через півгодинки. Ще трошки погуляйте.
Діти, а що це ви тут робите?
Е, граємося! У нас обмаль часу, ми спішимо. А як ми, а як ми цей пройдемо тут всі ворота? Закрить. Да. Що це таке? Це відкривається. Да, конечно. А весь садок чи що? То нам прийдеться тут все перекопати. Навірно, що вони закопали ось тут. Да, яка тут велика яма. У, давайте тут.
Дітки старшої групи, збираємось в групу. Швиденько всі забираємо речі, нічого не забуваємо. Пішли, пішли, дівчата.
Ви біжіть і прикрийте мене.
Пішли, діти, пішли, Машенька, веди нас.
Ну що там? Ну що знайшов? Хоч щось знайшов. Ну чого він мовчить? І я не знаю. Мабуть, голодний.
Діти, заходимо до спальні, готуємось до сну.
Що з нашим скарбом?
Її не видно.
Треба тихенько себе вести. Щоб всі думали, що ми спимо. О, є ідея!
Такі розумні випускники цього року. Ж не віриться, я ще пам'ятаю, як вони були в ясільках.
То ти хочеш, що ми текли з садочка? Треба робити все грамотно, щоб не попастися. Треба відволікти дорослих. Але всім тікати небезпечно. Є добровольці? Я доброволець. Я піду! І я! Я з вами.
Влад, щось сталося?
Та ні, я просто в туалет. Ого, ви це бачили?
Що там?
Що сталося, Софійко?
Живіт болить.
То куди я тебе до лікаря заведу?
Не хочу, мені ж скоро в школу.
А що ж ти хочеш?
Підіть зі мною.
Кого там болить живіт? Софія? Ходім, я тебе огляну.
Давай ми тебе в групі зачекаємо, ти сходиш, добре?
О, Максим, я не зрозуміла. Ти чому гуляєш?
Я вже йду в групу.
Ну так давно вже потрібно. Діти всі сплять, твоє ліжко порожнє. Що це таке? Зараз я поспішаю, но прийду з тобою розберусь. Домовилися? Давай. Ой, ну що я не запізнилася? Діти ще сплять? Діти ще сплять, Наталя Вікторівна?
Сплять, сплять, тихенько ще сплять.
Віта Віталіївна, карту намалювали?
Аж дві, бо перша скрізь землю провалилась.
Дяденька, можете мені допомогти?
Так, а що трапилось?
А мені треба в групу.
Ну так а в чому проблема?
А вона ж на другому поверсі.
А.
На згадку про наш садок, діточки, ми вам приготували сюрприз. Думаю, що ви його запам'ятаєте надовго. Ось у мене в руках ось така карта. Карта від піратів Біма і Бома. На території нашого садочка вони заховали скарб. І ось ваше завдання його знайти. А вже те, що знайдете, витрачайте як завгодно. Діточки, мені оце... Вау!
So, so you think you can tell
Боже, скільки квітів набрали.
heaven from hell, blue skies from pain?
Дякую. Миколаївні, О, як приємно.
Can you tell a green field from a cold steel rail? A smile from a veil? Do you think you can tell? Did they get you to train
І як це розуміти?
for ghosts?
Що ж ви з простинями зробили?
Hot ashes for trees, hot air for a cool breeze, cold comfort for change. And did you exchange a walk-on part in the war for a lead role in a cage?